Голосувати у Волочиську вже з 8 години, як велить закон, на дільницю прийшли старші люди. Свідоме населення прагне виконати свій громадянський обов'язок з самого ранку. Саме тому на декількох дільницях виникли черги.
Ми йдемо до якоїсь одної мети, щоб наша Україна була захищена, і вибрати тих людей, які достойні і гідні нашій державі.
Одна з дільниць і взагалі не змогла відкритись вчасно. Скриньку для голосування на дому тут опломбували вже після 8 години. Голова пояснює, все через некомпетентність членів комісії.
Проблем у нас нема, ви бачите, люди йдуть, голосують, напливу виборців нема, всі мають доступ. А проблеми були з тим, що члени виборчої комісії дуже недосвідчені, і багато питань, які потрібно вирішувати, потрібно вирішувати голові самому.
Вже на іншій дільниці проблема все ж з тими самими скриньками. Їх просто забули перевернути. Грубих порушень на цій дільниці спостерігачі не виявили.
Вчасно відкрилася дільниця, засідання в 7:15 провели справно. Все добре, скарг і зауважень не було.
Виборці, що прийшли на дільниці, незважаючи на те, що обирають місцеву владу, вірять, на країну чекають позитивні зміни.
Я голосував за зміни, за стабільність, за гарантоване світле майбутнє в нашій країні. Переконаний, що зміни будуть, але на ці зміни ми повинні розраховувати разом. Не очікувати, що, обравши депутата районної чи обласної ради, в країні все відразу зміниться. Ні, тільки в тісній співпраці, в командній роботі може бути результат.
Загалом у першій половині дня у Волочиську активність виборців на дільницях становила менше 40%. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».